Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Турчинов на чолі Ради національної безпеки та оборони, можливість голодних бунтів на сході Донбасу та круте падіння російського рубля. Це основні теми у сьогоднішній блогосфері. Отже, сьогодні президент України призначив Олександра Турчинова секретарем Ради національної безпеки та оборони. Про це повідомляє ер ен бе о у своєму твіттері. Віталій Бала, політолог, коментує призначення Олександра Турчинова. Новий старий секретар ер ен бе о. Президент призначив Турчинова новим секретарем Ради національної безпеки та оборони. Але чи буде пан Турчинов новим з його старим досвідом? Не саме гірше призначення, не сама гірша кандидатура. Можливо, Турчинов і стане оптимальним секретарем ер ен бе о в цій непростій ситуації в Україні, написав Віталій Бала. Нагадаю, що свого часу Олександр Турчинов був головою Служби безпеки України, пізніше був першим віце-прем'єр-міністром України, а також він був першим заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони. З лютого по червень дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Турчинов був виконувачем обов'язків президента України, а пізніше був обраний спікером українського парламенту. Святослав Цеголко, прес-секретар президента України, пише: від сьогодні починається підготовка засідання Ради національної безпеки та оборони щодо безпекового бюджету країни на наступний рік. Ну і про ситуацію, яка нині складається на сході України. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Российское военное руководство выдвинуло претензии к руководству Д Н Р относительно срыва сдачи по созданию так называемой армии Новороссии. По версии представителей Российской Федерации, причиной невыполнения постановлений Кремля задачи по подчинению всех бандформирований единому военному руководству является отсутствие политической воли у руководства Д Н Р. Одновременно в Д Н Р обостряется проблема дезертирства и мародерства. В частности, в районах южнее Донецка, куда сбежали боевики ранее расформированных банд и группировок Д Н Р, процветает мародерство, отмечаются множественные случаи боестолкновений между группами террористов. На Дебальцевском плацдарме в районе Никишина и Чернухина российско-террористические войска получили подкрепление в виде нескольких вновь созданных рот казачьей гвардии. Боевики из данных бандформирований одеты в новую зимнюю форму российского образца, хорошо вооружены и оснащены. На вооружении до двадцати единиц бронетехники.
В ходе закрытого совещания под руководством главы эл эн эр Плотницкого контрразведка эл эн эр предупредила о возможности голодных бунтов местного населения. По мнению контрразведчиков, боевиков, особенно ситуацию усугубляет непрозрачное распределение прибывшей из России гуманитарной помощи, інформує на своїй сторінці в Фейсбуці Дмитро Тимчук. Сергій Кузін пише про те, як опалюється Донбас. В Донецке тепло в квартирах и есть свет. На контролируемых Украиной рядом территориях свет есть, но газа нет. И как только едут делать газ, то либо обстрел, либо кто-то подрывается на минах. В очередной раз в Марьинском районе пообещали, что газ будет, но примерно через месяц. За это время жители контролируемых Украиной городков и сел накрутили на счетчиках за свет столько, сколько раньше не накручивали за год. Ибо греться как-то надо. Вопрос, кто зарабатывает на отсутствии газа на контролируемой Украиной территории, а заодно берет денежку и у жителей Донецка, и чей уголь гоняют на электростанции через блокпосты, минуя фейс-контроль. Вопрос к Ле- Ренату Леонидовичу. Сколько вы каждый день зарабатываете на электричестве, сидя в Киеве, не давая жителям околодонецких территорий провести газ? Запитує на своїй сторінці в Фейсбуці Сергій Кузін. Дмитро Снігірьов, луганський активіст, пише: припинення поставок газу на окуповані бойовиками території Донецької та Луганської областей не буде гуманним вчинком. Про це в ефірі П'ятого каналу заявив глава НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. На думку Коболєва, відключаючи газ жителям окупованих районів, Україна ще більше погіршить їм ситуацію. Пане Коболєв, а хіба гуманним веєрні відключення світла на території великої України? Чому за рахунок великої України ми маємо закуповувати в Росії десять відсотків електричної енергії, витрачаючи на це бюджетні гроші, щоб забезпечити енергію території, які підконтрольні знову ж таки Росії? І чому, оскільки в ел ен ер неодноразово заявляли, що вони вже підключилися до електромереж з братньої Росії на окупованій території, продовжують споживати українську енергію, одночасно не платячи за неї? Про гуманність до кого можна говорити у цьому випадку і чому ми не повинні бути гуманними до людей, які залишаються громадянами України, які врешті-решт будуть із своєї кишені розраховуватися за спожиту Д Н Р та ел ен ер енергію, запитує Дмитро Снігирьов на своїй сторінці у Фейсбуці. Упродовж останніх кількох днів в блогосфері активно коментували закриття аеропортів Запоріжжі та Дніпропетровську. Павло Шеремет пише в Твіттері: «Что-то странное происходит. Аэропорты на юго-востоке України закрыты третий день из соображений безопасности». Ось така інформація щодо аеропортів.
Арсеній Яценюк, який вчора перебував у Брюсселі, написав у Твіттері: «Насамперед нам треба імплементувати реформи і відповідати критеріям Альянсу. І тоді це в інтересах НАТО, аби Україна була сильною». Ось так вчора український прем'єр обстоював українські позиції в Брюсселі. Завтра в Москві має відбутися прес-конференція адвокатів української льотчиці Надії Савченко. Один із них, Марк Фейгін, пише на своїй сторінці в Твіттері: «На пресс-конференции в среду мы впервые продемонстрируем доказательства невиновности Савченко. Мы не Путин, нам можно задавать любые вопросы», пише Марк Фейгін. Ніколай Полозов пише про курс обмін, в обмінниках російської столиці та й загалом Росії. Скоро курс в обменных пунктах будет показывать вес. Олексій Навальний коментує ситуацію з падінням російського рубля. В Кремле отказались комментировать повышение ключевой ставки. Мається на увазі Центробанку. Ну да, а чего? Мелкий вопрос. Економіст Ігор Ніколаєв на «Эхо Москвы» коментує ситуацію, яка нині складається в російській економіці. В разнос. Именно так уже можно охарактеризовать состояние экономики. Да, пока еще не все упало, но ситуация стремительно ухудшается. Рубль в практически неуправляемом падении. Инфляция вышла из-под контроля, инвестиции замораживаются, федеральный бюджет придется секвестировать, отток капитала из страны будет рекордным и тому подобное. Кто будет, кто-нибудь скажет, что не надо паниковать? А никто не паникует, просто даже официальная экономическая статистика свидетельствует о верности сказанного выше со всей очевидностью. Картину дополняет и то, что власти все больше путаются в своих объяснениях происходящего. То во всех бедах рубля виноваты зловредные спекулянты, то, по признанию премьер-министра в недавнем общении с российскими телеканалами, все-таки падение цен на нефть и санкции тоже сказались на том, что происходит с рублем. Это, конечно, уже ближе к правде, но все-таки не до конца. Правды в объяснениях происходящего с рублем было бы больше, если бы наконец признали, что само плачевное состояние российской экономики – это тоже фундаментальный фактор ослабления рубля, написав Ігор Ніколаєв на своїй сторінці на «Эхо Москвы». Російський опозиціонер Борис Нємцов коментує ситуацію, яка складається на валютному та фондовому ринках Російської Федерації. Ночное повышение ставки Центробанка до семнадцати процентов – реакция на черный понедельник и крушение рубля. Причины краха хорошо известны. Центробанк включил печатный станок, чтобы помочь бизнесу Сечина Путина, и выдал Роснефти шестьсот двадцать пять миллиардов свеженапечатанных рублей. Деньги тут же оказались на валютном рынке и обвалили курс. Сейчас рынок слегка успокоился, но это ненадолго.
В декабре предстоит выплаты на сумму тридцать миллиардов, а денег взять негде, кроме резервов или печатного станка. семнадцать процентов ставка Центробанка – это прекращение долгосрочного кредитования бизнеса, это экономический кризис и падение вэ вэ пэ, это результат агрессии и безумной внешней политики, которая привела к санкциям. Следующий пост будет про дефолты, которые нас ждут, анонсує Борис Нємцов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Долучайтеся до наших сторінок у соціальних мережах. Телеканал ТВі представлений в усіх соціальних мережах. Ми є у Фейсбуці, VKontakte, в Twitter, в Однокласниках. Ми також є в Google плюс. Залишайте свої коментарі щодо тих подій, які відбуваються і в Україні, і поза межами України. Читайте також наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВі, ті ві ай крапка ю а. Зовсім скоро зустрінемося. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі!